Це перша зйомка за лаштунками сценаристів. Алексе, який зараз рік?
тисяча дев'ятсот двадцять другий.
Ми знали, що Аркейн стане першим проєктом з глибокою історією Ліги Легенд. Ми створювали лише три-чотири хвилинні музичні відео.
Це був такий стрибок від музичного відео до цілого анімаційного шоу. Це просто неймовірно амбітно. Мовляв, я не знаю, як нам взагалі це вдасться.
Багато чудових творчих ідей, вони крихкі.
Існує багатько відеоігор, де глядачі просять фільм або шоу, і вони відстійні.
Ставки були високі.
У вас ще немає історії, і це не спрацює.
І першою думкою, звісно, було: проєкт мертвий.
У нас був цей дивовижний, чудовий партнер Фортішь. У Фортішь був унікальний підхід до анімації.
Як робите текстуру, що виглядає наче малюнок?
Малюємо?
Це була кульмінація різних наборів навичок. Можливості шалені. Якщо ви розумієте, що це, якщо ви це любите, то і людям це сподобається. І над цим варто старатись. Так пішло і з Аркейном. Коли я звернувся до керівництва Riot, гадаю, варто зробити телешоу про наших героїв. Спершу сказали: ні, дайте дві тисячі доларів. І вони, ну гаразд. І ну...
А я не отримував нічого з тих грошей.
Так от.